Я не зміг знайти нормальну роботу. Це були обстріли, ми навчалися без світла. Новий бізнес, новий проект «Підстрижись». Сумнівів на початку було дуже багато. BLADE RUNNER був завжди поруч. Друзі, привіт! Мене звати Даніель, я власник барбершопів «Підстрижись», і сьогодні розповім вам про свій досвід з BLADE RUNNER. До перукарської сфери займався тим, що багато навчався, займався волонтерством, ми організовували стажування для підлітків в міжнародних компаніях. Це все наповнювало, це все формувало як особистість. Відчував, що хочу йти в бізнес, і мені здалося, що саме б'юті-сфера, вона така недосліджена до кінця, і що тут можна спробувати створити щось нове, ну і найголовніше — заробляти гроші. Поштовхом до змін відверто стало те, що я не зміг знайти нормальну роботу, тобто цінності не співпадали. Я розумів, що треба створювати нове, створювати своє, те, що буде ціннісне, те, що зможе надихати інших людей. Сумнівів на початку було дуже багато. Страх був неймовірний, але взяв м'яч і хіряч. Сама ситуація в країні, це був кінець 22-го року, це були обстріли, ми навчалися без світла, ми розуміли, що ми не можемо здатися. Якщо ти йдеш в бізнес, все, ми забуваємо про стабільне життя, ми забуваємо про те, що у нас вільний графік, ми собі кайфуємо від життя, ми працюємо. Ми маємо бути прикладом, прикладом для тих, хто вагається, чи треба навчатися, прикладом для тих, хто вагається, чи треба відкривати бізнес, і прикладом для тих, хто вагається, чи треба залишатись в Україні. Найголовніше – це після навчання йти працювати на наступний день. Після цього потрошки-потрошки почали доєднуватись нові клієнти. Я розумів, що легко мені не буде, просто продовжував працювати щодня. Приходили потім ще в академію на випуски, забирали інших випускників до себе. Я зрозумів, що хочу вже щось ще, хочу більше, і відкрився заклад в центрі Києва на Антоновича. BLADE RUNNER був завжди поруч. Вони завжди надсилали нам своїх випускників, ми їх стажували, ми їх адаптували. У нас вже два заклади, вже два, це немало. Це дуже хороший приклад для інших, що ми можемо, що нам треба продовжувати. Навчання – це не витрати, це інвестиція в ваше майбутнє. BLADE RUNNER розкаже вам про ноти, а грати ви будете самі. Бийте у свою точку, ставайте найкращими, будьте професіоналами.